Дві людини загинули, щонайменше десять поранені у Чорноморську. Росіяни атакували Одещину сьогодні зранку і поцілили вони по місцевому ринку, саме тоді, коли там було багато людей. На місці влучань спалахнула пожежа, і більше про наслідки ворожої атаки розкаже наша кореспондентка Аліна Оганезова. Вона зараз наживо. Аліно, що відомо про стан постраждалих і яка ситуація зараз?
Катю, наразі дійсно відомо, що внаслідок ранкової атаки на Чорноморськ, де російські ударні дрони поцілили по місцевому ринку, двоє людей загинуло, ще щонайменше десятеро отримали поранення. Серед них відомо, що є і однорічна дитина. В ОВА також повідомили, що п'ятеро з них перебувають на стаціонарному лікуванні, ще двоє у тяжкому стані. Ми бажаємо їм якнайшвидшого одужання. Зазначу, що мережею також почала ширитися, ширитися інформація про те, що кількість загиблих збільшилася. Водночас станом на зараз у Де Ес Ен Ес спростовують цю інформацію. Так, ворожий удар пошкодив місцевий ринок, міську площу, магазини та приватні автівки. Деякі з них згоріли вщент, інші сильно понівечені. Крім того, вибуховою хвилею вибило вікна в навчальному закладі, який розташований поруч. Також без вікон будівлі, що знаходиться поруч із ринком, там пошкоджені і фасади. Містяни ж розповідають про пережите жахіття, кажуть, що удар серед білого дня по ринку, абсолютно цивільному об'єкту, був неочікуваним, тому люди перебувають в емоційному потрясінні, в такому шоковому стані, і з ними наразі працюють психологи. Маємо змогу послухати.
Знаходилась на складі, і взрыв произошов. І полетіли стекла от там на першому поверсі, в актовому залі, ну, в общем, все полетіло. Була тривога, діти були всі в підвалі. Ну, і звук, і прямо е, злетіло, як наче такий самоліт. І взірвалося, і все полетіло.
У Де Ес Ен Ес кажуть, що вогонь, який спалахнув після атаки, змогли оперативно ліквідувати. Наразі ж правоохоронці оглядають місце події, фіксують докази та забезпечують охорону громадського порядку. порядку. Пряму мову, будь ласка.
Влучання відбулося у місті Чорноморськ біля місцевого ринку. На жаль, дві особи загинуло. Інформація щодо постраждалих уточнюється. На місці спалахнула пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. А дві автівки знищено і тринадцять зазнали пошкоджень. Також пошкоджено нежитлові будівлі, розташовані поруч. З місцевими мешканцями працювали психологи Де Ес Ен Ес, які надавали їм допомогу.
Тож наразі мешканці Чорноморська намагаються оговтатися від пережитого. До ліквідації наслідків залучено всі відповідні служби. Також принагідно я нагадаю, що напередодні у ніч на чотирнадцяте листопада росіяни атакували ще один район Одещини. Там було пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури, приватний будинок і гараж. Про це повідомили в ОВА. Постраждав тоді один чоловік, якому, на щастя, вчасно надали медичну допомогу. Власне, це поки вся інформація. Стежимо далі. Бережіть себе. Катю.
Дякую тобі дуже, Аліно. Тримайся. Аліна Оганезова була з нами на зв'язку, розповідала про наслідки удару російського по Одещині. Влучили в Чорноморську по місцевому ринку в той момент, коли саме були люди, і там дві людини загинуло. Ну а в Києві рятувальники виявили тіло шостої жертви, шостого загиблого під завалами понівеченого будинку у Деснянському районі. Кількість постраждалих зросла до тридцяти п'яти людей, серед них дві дитини. Вісім районів Києва були під ворожим вогнем, найбільше постраждалих от саме у Деснянському. А окупанти поцілили по житловому будинку, вогонь охопив квартири від п'ятого до восьмого поверхів. Подільський район. Тут зафіксовано пряме влучання в житловий будинок. Дніпровський район теж був під ударом. Вогнеборці ліквідували займання у двох квартирах. У Дарницькому районі зайнялася територія школи, у Солом'янському палали дах житлового будинку і квартира на п'ятому поверсі. У Святошинському районі вирувала пожежа у багатоповерхівці. В іншому будинку пряме влучання у сьомий поверх. У Голосієві уламки впали на територію лікарні. Оболонський район через влучання у дев'ятиповерхівку зайнялись квартири з сьомого по дев'ятий поверхи.
Станом на зараз рятувальники залучені і працюють тільки в одному районі, на одній локації, саме тут, в Деснянському районі міста Києва. Вирва від е, прильоту, саме зовні вона маленька, але всередині, я ж кажу, там зруйновані прям перекриття між поверхами, тому е, кожен прильот дуже складно прогнозувати по часу розбору. Він кожен індивідуальний, конструкції по-різному складаються. І є сподівання, звісно, що ми сьогодні це завершимо, але може бути по-різному.
Я тоді схопила собаку в одну руку, кота в іншу і зібралася і виходила. І тут сусіди почали стукати, прям грюкати в двері, що зверху пожежа.
Двері заблоковані, не відчиняються. Почав просочуватися та дим. Син, невістка, троє дітей. Ми їх всіх зібрали в дальню кімнату, відчинили вікна, дочекалися, але прийшлось евакуюватися через вікно, нас забрала на колясці. Да.
НАБУ підтвердило законність встановлення обладнання для прослуховування у квартирі на Грушевського, яка належить співвласнику кварталу дев'яносто п'ять Тимуру Міндічу. Повідомив про це директор бюро Семен Кривонос в етері «Української правди». За його словами, підставою для цього стала оперативна інформація про існування так званого бек-офісу на Софійській площі, тобто місця, де могли діяти співорганізатори злочинної групи, яка займалась легалізацією коштів із різних секторів економіки. Після отримання цих даних бюро почало оперативно-розшукову справу, кодова назва «Мідас». Кривонос зазначив, що записи, які оприлюднило НАБУ, робили в різних приміщеннях, пов'язаних із діяльністю угруповання.
Окремо наголосив, що бюро діяло винятково на підставі судових дозволів і відповідно до законодавства. Кривонос також підтвердив участь детектива Руслана Магомедрасулова, який відігравав важливу роль на ключовому етапі операції. Операція «Мідас» тривала п'ятнадцять місяців. Вона охопила низку об'єктів, де проводили конспіративні зустрічі учасники угруповання.
Було прийнято рішення розпочати оперативну розшукову справу, яка отримала умовну кодову назву «Мідас». Фактично, в результаті цієї операції за п'ятнадцять місяців це був не тільки офіс, це був базовий, а взагалі приміщень для проведення конспіративних груп різ... або конспіративних зустрічей різних учасників цієї угрупування було багато. Фактично всі ті записи, які ви чуєте зараз під час судового засідання, вони здобуті в багатьох різних приміщеннях. Ці фігуранти вживали заходів надзвичайних конспірацій, вживали заходів контрспостереження, тобто вони могли фіксувати наше, mm-hmm. наших співробітників за допомогою системи безпечного міста, відстежували, як наші транспортні засоби пересуваються, які належать Національному антикорупційному бюро, пересуваються містом. Була проведена величезна робота за участю детективів бюро, в тому числі одного із детективів Руслана Магомедрасулова. Я зараз можу це сказати.
Спеціалізована антикорупційна прокуратура скерувала до суду справу щодо екс-заступника міністра енергетики Галущенка і його спільника, яких звинувачують в отриманні трьохсот тисяч доларів хабаря. За даними слідства, посадовець Міненерго діяв у змові з керівником одного із державних вугільних підприємств Донеччини і ще однією особою. Вони висловили прохання про надання півмільйона доларів хабаря раднику керівника іншого вуглевидобувного підприємства на заході країни. Натомість обіцяли забезпечити передання на зберігання шахтного обладнання, яке евакуювали із прифронтової зони, із можливістю подальшого його використання для видобутку вугілля. Суму мали передати п'ятьма траншами по сто тисяч доларів кожен. Заступника міністра і трьох його спільників затримали після отримання третьої частини неправомірної вигоди. Двоє інших учасників схеми вже отримали обвинувальні вироки.